Захист прав неповнолітніх як до війни, так і зараз залишається актуальною проблемою в Україні. Особливого захисту потребують діти уразливих категорій.
Зараз в нашому місті на обліку в службах у справах дітей виконкомів районних у місті рад перебуває сімсот шістдесят чотири дитини, які опинилися у складних життєвих обставинах. Хочу зазначити, що з початку цього року на облік було поставлено вже сто шістдесят три дитини цієї зазначеної категорії, зазначеної категорії дітей. сімнадцять дітей зазнали насильства і теж попали в поле зору служб у справах дітей, і теж вони у нас перебувають на обліку. Працюють всі суб'єкти соціальної роботи. Це суб'єкти взаємодії, я їх називаю, крім служби у справах дітей, яка займається соціальним захистом, це і міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, це патрульна поліція, ювенальна превенція, управління праці та соціального захисту населення, лікувальні, навчальні заклади нашого міста, які спільно намагаються зробити так, щоб нашим дітям було зручно, безпечно, комфортно жити в благополучних, здорових біологічних сім'ях нашого міста.
Коли дитина потрапляє до центру реабілітації, ми вирішуємо питання і з управлінням охорони здоров'я, Центром соціальних служб сім'ї і молоді, департаментом у справах сім'ї і молоді, ювенальною превенцією, поліцією. І ці всі суб'єкти, про які я тільки що згадала, кожен має одну мету – визначити статус дітей. І після того, як статус у дитини з'являється, дитина повинна виховуватися в сім'ї. Заклад, в якому діти знаходяться тимчасово, він надає всі, весь аспект допомоги дітям. Тут і п'ятиразове харчування, діти відвідують гуртки, налагоджене навчання онлайн, діти забезпечені комп'ютерами.
Нині у Криворізькому центрі соціально-психологічної реабілітації дітей номер один перебувають до півсотні вихованців. Про свої права, які захищаються законом, діти сьогодні дізнавалися у форматі інтерактиву від спеціальних служб і благодійних організацій.
Полк патрульної поліції постійно е, співпрацює плідно з службою у справах дітей е, та виїжджають на адреси, перевіряючи е, умови проживання, належне проживання дітей, е, стан їхнього здоров'я. Е, Також перевіряємо дітей, щоб не жебракували по різним точкам міста. Також постійно у всіх закладах міста проводимо профілактичні бесіди з учнями, розповідаємо їхні права, щоб вони знали та розуміли, Все, ну, конкретно, як воно повинно бути.
Наша організація працює в місті вже з березня поточного року, і ми працюємо з дітьми, працюємо з батьками, з підлітками, надаємо їм психосоціальну підтримку. Звичайно, що ми співпрацюємо з міською владою, з соціальними службами, які нас запрошують на різні заходи. Ми працюємо від трьох років з дітками, важко, звичайно, але ми педагоги, ми дітей любимо і знаходимо до них підхід.
Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.